У Тернопільській громаді сім'ям загиблих захисників та, зокрема, військовослужбовцям надаватимуть житлові субсидії та пільги. Зміни в рамках реформи, яка розпочалась ще у грудні минулого року, адже функції щодо призначення чи перерахунку житлових субсидій та пільг були передані до територіальних органів Пенсійного фонду України.
За консультаціями щодо призначення субсидій та пільг бажано, звичайно, звертатися до пенсійного фонду, оскільки на даний час управління соціальної політики доступу до бази отримувачів субсидій немає.
Щомісячні виплати здійснюватимуться з державного та місцевого бюджетів, зокрема з місцевого згідно з програмою «Турбота». Щомісячна виплата надаватиметься на комунальні послуги у розмірі тисяча гривень членам сімей загиблих, у розмірі три тисячі гривень інвалідам війни першої та другої груп, а також членам сімей зниклих безвісти. Для того, аби отримати пільгу, потрібно надати певний перелік документів.
Написати заяву на ім'я начальника управління, подати, якщо вже сім'я має статус і видане посвідчення члена сім'ї загиблого, то подати таке, копію такого посвідчення. Якщо ще сім'я не має такого статусу, то подати довідку, яка видана військкоматом або військовою частиною про те, що загиблий брав безпосередню участь в захисті батьківщини.
Що стосується осіб з інвалідністю першої та другої груп, то необхідно також подати заяву на ім'я начальника управління, копію посвідчення інвалідності та рахунок, куди переказувати кошти. Наголосили й на тому, що членам сімей загиблих управління соціальної політики відшкодовуватиме п'ятдесят відсотків на покриття витрат комунальних послуг. Зазначають, що звернутися можна й за пільгою з державного бюджету.
Це йде мова про включення в єдиний державний автоматизований реєстр осіб, які мають право на пільгу. Ми приймаємо заяву і, відповідно, приймаємо заяву паралельно на призначення пільг.
Що стосується житлових субсидій, то з першого травня було проведено перепризначення на наступний період автоматично, проте декому необхідно буде подати нові звернення.
Це ті домогосподарства, в яких кількість фактично проживаючих є меншою, ніж кількість зареєстрованих осіб. Також домогосподарства, в яких є внутрішньо переміщені особи. Також ті домогосподарства, де субсидія призначалася відповідно до договору оренди, а також ті домогосподарства, які отримують житлову субсидію на скраплений газ і тверде паливо.
Хоч пільги та субсидії отримують не всі категорії населення, та містяни погоджуються, що саме військові та їхні сім'ї нині найбільше цього потребують і заслуговують.
В мене є дуже багато військовослужбовців, і, зокрема, таких, які підпадають під цю категорію, які б могли б отримувати ці пільги. Тому я думаю, що Я буду, ну, повідомляти їм, розповідати про те, що є така можливість, тому що, ну, на жаль, не всі, напевно, зможуть одразу про це дізнатися.
Звичайно, що такі реформи доцільні. Ми маємо на всіх рівнях відстоювати права і обов'язки військовослужбовців, особливо інвалідів, бо хто про них подбає, як не ми, ті, заради кого вони боронили нашу землю і тримають мирне небо над нашою головою, що ми маємо таку можливість навіть тут зараз стояти на площі.
Я дуже би хотіла, щоб наші військовослужбовці отримали достойну зарплату, достойні пільги, тому що вони воюють за нас. Ми добре спимо і добре живемо, а вони в окопах.
Простим людям, робочим, солдатам, інвалідам. Ну де ж інвалід зараз заробить? Йому треба дати.
Щоб отримати житлові пільги чи субсидії, радять звернутися в управління соціальної політики на вулиці Лисенка, вісім, надіслати документи поштою на адресу пенсійного фонду або ж повідомити через електронний портал фонду.